Навчання на фурію проходив від Атлона. Це було перше навчання на безпілотні комплекси. Одразу це було якби таким шокуючим. Невідомо, що це, як з цим працювати. Бачили роботу, але самі не мацали, не щупали. Але познайомившись з командою інструкторів, які внесли певні роз'яснення, показали, дали помацати, що це таке. Викладалися на максимум. Що сподобалося, це не закидання одразу купою інформації по теорії. День нам зачитали такий вводний курс, потім ми попрактикувалися складати сам літачок, і після цього ми вже робили перші польоти, якби під наглядом інструкторів. От. Це було більш зрозуміле ухоплення інформації, яку потім надавали по теорії. Тобто ми спробували в автоматичному режимі, спробували політати, що воно таке. Більш-менш потім вже було зрозуміло під час теорії, як все це працює. По навчанню взагалі задоволені були на 100%. І зрозуміло, що да, круто, це моє. Якщо враховувати роботу з фурією, то от на протязі місяця можна навчитись. Наскільки я пам'ятаю, це там 21 день.